Вправа тисяча двісті дванадцять. Запиши. Перше завдання – найбільший правильний дріб зі знаменником сімнадцять. Ну що ж, давайте пригадувати, який це, не, який це правильний дріб. Нам треба тут правильний дріб. Правильний дріб – це дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Давайте ми чисельник позначимо через А і запишемо цю умову. Пишемо дріб. Тоді А з чисельником, знаменником сімнадцять буде правильним. Буде правильним. Записуємо, якщо А чисельник у нас менше за знаменник або менший за сімнадцять. Добре. То виходить, що при всіх числах А, які менше за сімнадцять натуральних, один, два і так далі до шістнадцяти, наш дріб А сімнадцятих буде правильним. Добре, але нас, нам вже сказано, що нам треба найбільший правильний дріб. А дріб буде найбільшим, коли в нього найбільший чисельник. Давайте так і запишемо, що дріб буде найбільшим, якщо А буде найбільшим. Ну що ж, а тепер дуже просто звати, чому дорівнює А. Яке найбільше А задовольняє цій нерівності? А дорівнює шістнадцять. Пишемо тоді. Записуємо А дорівнює шістнадцять. Ну і маємо. І маємо. Тоді який у нас буде дріб? Замість А ми пишемо шістнадцять сімнадцятих. Так, є. Ну що ж, шістнадцять сімнадцятих – це буде найбільший правильний дріб зі знаменником сімнадцять. Переходимо до другого завдання. Треба записати найменший неправильний дріб із чисельником двадцять. Ну що ж, пригадуємо, який це дріб неправильний, у якого чисельник дорівнює знаменнику або чисельник менший за знаменник. Пишемо тоді дріб. Ну, давайте запишемо чисельник у нас двадцять. Ну, запишемо двадцять б. Так? Буде неправильним, Записуємо, якщо дві умови. Чисельник дорівнює знаменнику, ну або пишемо двадцять дорівнює b, або і ще є умова, чисельник у нас більший за знаменник, пишемо або двадцять у нас більше b. Ну що ж, яка буде це єдина умова? Тобто у нас число b дорівнює двадцять, або b менше за двадцять, то єдина умова буде b менше, ніж двадцять один. Пишемо, тобто b менше за двадцять один. Ну добре, якщо b менше за двадцять один, то здавалось би, що багато є також розв'язків від одиниці до двадцяти. Але пригадуємо, нам треба записати найменший неправильний дріб. А коли дріб буде найменший? Найменший буде дріб, коли ми будемо ділити його якомога на більше число. Ще раз, ну уявіть собі, у вас є торт. Якщо ви поділите, ну, число двадцять один, наприклад, на два, то у вас буде десять і ще й половинка. Якщо на три, то третя частина від цього. Якщо на чотири, то четверта частина від цього, там, наприклад, там п'ять і ще трохи. То виходить, що для того, щоб у нас дріб був найменшим, то треба, щоб знаменник був найбільшим. Пишемо. Дріб буде найменшим, якщо знаменник b буде найбільшим. Так. Ну, а тоді виходить, що b, найбільше b, який менше, ніж двадцять один, це двадцять. Пишемо тоді. Тоді записуємо b дорівнює двадцять і записуємо маємо. Ну, який у нас буде дріб? Тоді буде двадцять двадцятих. Є. Ну що ж, думаю, варто записати відповідь у цьому, цій задачі. Відповідь. Отже, в першому завданні записуємо дріб шістнадцять сімнадцятих, а в другому завданні записуємо двадцять двадцятих.
Ну що ж, ось така не дуже проста задача на повторення, щоб ми пригадали, які це правильні і неправильні дроби. На цьому вправу завершено.